Полтавцю Андрію цього року виповнилося сім років. Секцію з кіокушин карате відвідує вже третій рік, а от у змаганнях бере участь вперше. Мріє стати чемпіоном і в подальшому вміло захищати себе та рідних.
Ну, мені подобається тут удари, можна я всякі робити. Що ж ще багато чого.
Мабуть, потім все ж таки за себе постояти так буде.
Тоже можна.
Батько Андрія з усмішкою згадує перше тренування свого сина.
Була моя ініціатива з дружиною, щоб тому що він часто хворів у нас, такий був хлопчик хиленький. Віддали його на спорт, він почав, почало прибиратися здоров'я, він не так хворіє вже, почав закалятися. І сам тепер так, так сам за себе постоїть. Раніше він такий був, ну, забитний хлопчик, а зараз такий вже став, більш, більш за себе може постояти.
Вік учасників змагання коливається від шести до тридцяти п'яти років. Серед них чимало й дівчат. У командах вистачало як новачків, так і вже досвідчених спортсменів.
За багаторічну співпрацю та сприйняття у розвитку кіокушин карате
Вже традиційно найзапекліша боротьба відбулася серед спортсменів з Харкова, Херсона, Дніпропетровська та Полтави, каже директор Полтавської обласної федерації кіокушин карате Олександр Костенко.
Когда-то мы начинали турнир, у нас было сто двадцать человек. На сегодняшний день приехало триста девяносто, ну, в заявке было триста девяносто спортсменов. По техническим причинам человек двадцать не доехало. Здесь присутствуют спортсмены из Харьковской области, Херсонской области, Днепропетровской, из Днепра, Полтавская область, Запорожская область.
Руслан до Полтави приїхав із Харкова. У Полтавській битві бере участь уже не вперше. Здобував навіть призові місця.
Занимал первые места, вторые, третьи. Кубки получал.
На Полтавщині цей вид спорту за останні роки став популярним, каже заслужений тренер України Сергій Всеволодов.
Я думаю, что если у бойца нет такого качества, как любознательность, постоянная притом, э, желание чему-то уви- увидеть, наверное, что-то новое, познать, то, в общем-то, боец нормально не состоится. Ну, а путь, путь-то длинный, поэтому, наверное, терпение, терпение, терпение. Оно потом, в конце концов, превращается в тот дух, о котором все говорят.
Після запеклих боїв перше загальнокомандне місце посіла збірна Полтави. На другій сходинці – каратисти з Херсона. Бронзу вибороли харків'яни.